Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за цікавою професією. Кухар – це людина, яка готує їжу. Він чи вона може працювати в ресторані, кафе або навіть у дитячому садочку. Кухарі роблять чарівні речі з овочів, м'яса, фруктів та багатьох інших інгредієнтів, перетворюючи їх на смачні страви. Вранці кухарі починають свій день з того, що планують, що вони будуть готувати на сьогодні. Вони перевіряють, які продукти є на кухні, і роблять список того, що потрібно купити. Кухарі знають дуже багато рецептів, які допомагають їм готувати різні страви від супів і салатів до десертів і пирогів. Кухар використовує різні інструменти, як от ножи, блендери, сковороди та багато інших, щоб готувати їжу. Кухарі завжди миють руки та продукти, а також переконуються, що їжа добре приготовлена. Праця кухаря потребує багато часу і зусиль, але дуже творча професія. Кухарі люблять експериментувати з смаком і інгредієнтами, створюючи нові та захоплюючі страви. Їжа допомагає нам зростати сильними і здоровими, і це дуже важливо. Тож, діти, коли наступного разу будете їсти обід, подумайте про те, скільки праці і турботи кухар вклав у приготування вашої їжі. До побачення!